Мета сьогоднішнього заходу – підвищити обізнаність держслужбовців у заповненні е-декларування, а також розвіяти усі сумніви щодо складності цього процесу. Оскільки всі ми знаємо, що декларування – це не тільки звітність, це відповідальність і зрілість суспільства.
Хочеться також звернути увагу суб'єктів декларування на типові помилки, які допускаються під час заповнення декларації в тих чи інших розділах.